Вакцинація бути чи не бути – питання, яке постає перед батьками. Чиновники зізнаються, в Україні немає чіткої політики в цьому питанні. За законом, здоров'ям дітей, які не досягли чотирнадцяти років, повністю опікуються батьки. Відповідно, вони мають робити все необхідне, навіть вирішувати, чи робити щеплення дитині, чи ні, стверджують чиновники.
Це не є право вибору вакцинувати чи не вакцинувати. Це є їх прямий обов'язок щодо власних дітей. Право вибору на свободу вакцинуватися чи ні є право дитини, яка досягла чотирнадцяти років.
Між тим, правозахисники запевняють, батьки можуть відмовитися від щеплення. Однак відмов було б значно менше, якби українці знали більше про всі можливі наслідки свого рішення.
Особа, яка буде приймати рішення про медичне втручання, повинна бути в доступній формі об'єктивно поінформована про всі наслідки. І мені здається, що така інформована згода до батьків повинна надаватися в двох аспектах: щодо небезпеки бути невакцинованим, але так само і щодо тих клінічних випробувань, тих ризиків, тих негативних наслідків, які містить та чи інша вакцина.
Батьки, котрі відмовляються від планових щеплень, стикаються з тим, що їхніх дітей подекуди відмовляються брати до школи. Натомість самі педагоги запевняють, уже два роки керуються листом Міністерства освіти і науки, де вказано, що до школи приймають і дітей без довідок про щеплення.
Дитина зараховується до дошкільного навчального закладу при наявності, за наявності медичної довідки з висновком лікаря про те, що дитина може відвідувати дошкільний навчальний заклад.
Традиційно лікарі наголошують на необхідності щепити дитину, пояснюють, імунітет школярів дуже низький, тож якщо не захиститися, то ймовірність захворіти значно зростає. Чиновники профільного міністерства запевняють, вакцина – єдиний спосіб подолати низку вірусних та інфекційних захворювань.
Якщо ми сьогодні говоримо, що Україна вільна від поліомієліту, то це завдяки тільки тому, що ми проводимо планові щеплення. І дане захворювання ліквідовано. І у нас в Україні не хворіють діти цим страшним захворюванням.
Усі столичні поліклініки на сто відсотків забезпечені вакцинами для школярів, запевняють у МОЗі. Тут же гарантують і якість вакцини. Усі препарати, що надходять до поліклінік, сертифіковані. Та все ж право вибору щепити чи ні залишається за батьками. Олена Міщенко, Дмитро Гончаров, «Соціальний пульс».